Вітаю вас на каналі ортопедії та реабілітації ЗАРТА. Я Саковський Антон, лікар-ортопед-травматолог, і в сьогоднішньому відео я більш детально розповім вам про PRP Arthrex Angel. Це інноваційна технологія, яка змінює підхід до лікування дегенеративних захворювань суглобів, таких як артроз, а також травм суглобів за допомогою ортобіологічних технік. І для початку пропоную більш детально зупинитися на тому, що ж таке ортобіологія. Ортобіологія – це напрямок сучасної медицини, який використовує біологічні рідини і тканини нашого організму для того, щоб простимулювати природні процеси загоєння, відновлення та регенерації. За допомогою цих технологій ми можемо використовувати наші клітини, такі як тромбоцити, стовбурові клітини, фактори росту, для стимуляції процесів загоєння, відновлення, зняття болю та запалення в суглобах або травмованих тканинах. Ці методи дозволяють уникнути ускладнень, запобігти операціям, а також прискорити процес повернення до активного життя. Що ж таке система Arthrex Angel? Це система, яка дозволяє отримати висококонцентровану PRP з вашої крові. Вона допомагає отримати високу концентрацію тромбоцитів з вашої крові, що дозволяє нам активно її використовувати для лікування суглобів, дегенеративних захворювань суглобів, в тому числі артрозу. Які ж основні переваги системи Arthrex Angel в порівнянні зі звичайною стандартною PRP? Перше – це регульована концентрація тромбоцитів. Система Arthrex Angel повністю автоматизована. Вона має в собі датчик, який аналізує питому вагу клітини і дозволяє нам виділити з вашої крові лише тромбоцити і чітко контролювати їхню концентрацію. В системі Arthrex Angel концентрація тромбоцитів в 18 разів більше, ніж у звичайному PRP. Друге – це автоматизація процесу. На відміну від стандартного PRP, система Arthrex Angel є повністю закритою і автоматизованою, тому це виключає ризик людського фактору, зменшує кількість помилок та дозволяє отримати процес більш контрольованим і стабільним. Третє – підвищення чистоти та якість біоматеріалу. Система Arthrex Angel має в собі аналізатор, який під час центрифугування міряє питому вагу клітини і дає нам лише тромбоцити, тобто ті клітини, які загоюють і відновлюють. Це дозволяє отримати чистий матеріал без домішок будь-яких інших клітин крові. Це сприяє кращому і швидшому процесу загоєння і більшій ефективності процедури. І останнє – це швидкість Та зручність процедури. Ця процедура є амбулаторною, тому вона зручна для пацієнта і не займає багато часу. Отже, як підсумок всьому вище сказаному, система Arthrex Angel є справжнім проривом в ортобіології. Вона дозволяє використати всі природні можливості нашого організму для забезпечення якісного процесу загоєння та відновлення. Якщо ви шукаєте безпечний і ефективний метод лікування таких захворювань, як артроз, або хочете пришвидшити відновлення після операції або травми, ця методика може стати ключем до повернення здоров'я та відновлення активного способу життя. Якщо вам цікаве це відео і ви б хотіли більше дізнатися про такі теми, як ортобіологія, використання стовбурових клітин для лікування суглобів, такі інноваційні системи, як Arthrex Angel, Lipogems, підписуйтесь на канал, ставте лайки та підтримуйте наш канал.